Проблеми тимчасово переміщених осіб із Луганської та Донецької областей мають не лише кількісний, а й часовий вимір.
Мы приехали из Луганска. У меня трое деток. Да, мы одни из первых вот с Ириной тут приехали, сами первые. Нас очень хорошо принял Житомир город. Нас, нам понравилось у вас. У вас хорошие люди, очень гостеприимные, духовные люди.
І хоча люди, які приїхали на Житомирщину, і далі мріють, що скоро-скоро буде мир і їх нове тимчасове помешкання ненадовго, насправді уже переважна їх більшість перебувають вдалині від дому вже по кілька місяців і дедалі більше розуміють, що найближчим часом повертатися їм буде нікуди.
Мы уезжали по горячей линии Министерства труда ровно год девятого июня. И здесь уже пошел второй год. Кто постреливает, конечно же, подстреливает русская армия. Я говорю об этом и не боюсь. И говорят те, кто там остался. И единственный выход – это закрыть границы, вывести войска и восстановить законы Украины.
Міська влада, завдячуючи уряду Німеччини в рамках співпраці з проектом ГІЗ «Енергоефективність у громадах», провела капітальний ремонт восьмого поверху готелю «Житомир», місця, де проживають жителі східних областей України. І тепер більш як двадцять родин мають можливість отримати ключі від ремонтованих кімнат. Перші чотири родини вже заселяються в кімнати.
Такого отношения к нам мы нигде не чувствовали. Во-первых, мы себя не считаем потерянными. Мы считаем членами себя нашего государства, нашей Украины. Нас никто не обижает, с нами все считаются. Понимаете, помогают по мере возможности.
Ми сьогодні прийшли з нашими європейськими гостями, завдяки яким насправді був зроблений ремонт цього поверху. І ми хочемо разом з вами їм подякувати щиро.
Через події на сході України всі регіони України зіткнулися із суспільними викликами, що пов'язані з інтеграцією сімей вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій до нормального життя на новому місці проживання. І нам приємно, що ми змогли забезпечити комфортні місця проживання для людей, які цього потребують.
Відтак у кімнатах з'явились нові меблі, встановлені сучасні двері та енергозберігаючі вікна, проведено капітальний ремонт кімнат та санвузлів. Діти отримали можливість гратися у спеціально відведеному місці розвиваючими іграшками.
Очень тепло нас приняли, а благодаря помощи зарубежных друзей, теперь, наверное, <laughs> можно так сказать, мы еще и теперь будем жить, скажем так, в условиях, в которых мы жили дома, можно сказать. То есть они нам обеспечили Такое комфортное проживание э, в очень гостеприимной гостинице «Житомир».
Громада Житомира на прикладі цих родин показала: ми єдині і вміємо підтримати сім'ї та захистити права своїх громадян.